Вітаю! Млинчики є гарним варіантом, що можна приготувати з гарбуза. Спочатку готуємо млинчасте тісто. В миску вибити яйця, додати цукор, сіль, ванільний цукор, гарбузове пюре, мелену корицю. Все перемішати. Додати борошно та розпушувач, все ретельно перемішати. Влити порціями молоко, при цьому постійно перемішуючи тісто. Наприкінці замішування додати олію. По консистенції тісто повинно бути як рідка сметана. Смажити млинчики на розігрітій сковорідці з обох сторін. Не забувайте поставити лайк та підписатись на канал. Подати гарбузові млинчики можна з медом або сметаною. Готуйте та насолоджуйтесь!